Система Dental Space One дозволяє підключити платіжні системи для здійснення онлайн-платежів. Розглянемо приклад підключення Liq Pay. Після успішної реєстрації вашого магазину в Liq Pay ви отримаєте ключі, які потрібно внести у систему. Для цього перейдіть у налаштування, оплата замовлень і натисніть «Налаштувати». У вікні, що відкриється, введіть ключі і натисніть «Зберегти». На цьому процес підключення онлайн-платежів завершений. Розглянемо процес онлайн-оплат. Для клієнта можливість оплачувати замовлення онлайн з'являється, коли замовлення знаходиться у статусі «Доставлено». Клієнт заходить до замовлення, яке потрібно оплатити, і натискає «Оплатити онлайн». Є можливість зберегти картку для наступних оплат. Далі клієнт вводить дані картки і натискає «Оплатити». Після успішної оплати клієнт натискає «Повернутись до сайту», повертаючись до свого замовлення. Натиснувши «Завершити», замовлення переходить до архіву. Лабораторія бачить, хто і яким чином сплатив замовлення у звіті «Історія платежів». Розвантажте ваш фінансовий відділ, підключивши онлайн-платежі.